Серіал «Касандра». Моя непопулярна думка, версія психолога. Мене звати Катерина Баннова, я психолог та коуч по роботі з самоцінністю. Моя місія – допомагати людям проявлятись. Більше про це можна почитати в Instagram або в Телеграмі. Силочки закріплю десь там внизу. Зараз набирає обертів серіал «Касандра» і все більше набирає, набирають оберти доволі суперечливі думки стосовно цього серіалу. Я, власне, хочу поділитись своєю точкою зору через призму психології. Історія розгортається навколо родини, яка нещодавно переїхала в новий будинок, який оснащений електронною домашньою хатньою робітницею. І, власне, все навколо цього доволі круто закручується. На мою думку, цей серіал вісім з десяти. Бал я зняла через те, що він, як на мене, доволі моторошний. Я дуже не люблю трилери, жахи, я потім дуже погано сплю, тому я прям пас дивитись щось подібне, але тут сюжет мене дуже захопив, тому я вирішила, власне, додивитись. Я побачила три основних таких конфлікти, які, на мою думку, актуальні в будь-який час, в будь-якому суспільстві, будь-, для, для будь-якої людини, тому що вони показують як внутрішні конфлікти людини, так і зовнішні конфлікти суспільства. Ну, власне, з цього і розпочнемо. Перший конфлікт я, власне, назвала би так. Мізогінія породжує мізандрію. Мізандрія породжує мізогінію. Мізогінія – це ненависть до жінок і всього, що їх стосується. Мізандрія – це ненависть до чоловіків і всього, що їх стосується. В цьому серіалі цей конфлікт дуже яскраво показаний. І, до речі, найбільше саме це вплинуло на загальну оцінку суспільства стосовно цього серіалу. Десь тут вам покажу скріни, що люди говорили про цей серіал, а саме про чоловіків в цьому серіалі. І ось це мені не дуже сподобалось. Я взагалі проти демонізації будь-кого або будь-чого, тому що це завжди породжує замкнене коло. Якщо ми агресією відповідаємо на агресію, у відповідь буде агресія. Ніяк інакше. І повинен бути хтось один, хто може це коло розірвати. Мізогінія породжує мізандрію. Ми повинні розуміти, що ненависть до жінок буде породжувати ненависть до чоловіків. І єдиний вихід з цього – це перестати конкурувати за якесь химерне перше місце, що як нібито є якийсь титул, є якесь перше місце, і всі жінки так усердно проти нього воюють, і чоловіки усердно проти нього воюють. Але ми воюємо один з одним. Але суть суспільства в тому, щоб об'єднуватись. Об'єднання – це головна еволюційна задача, яка породжує наступне життя.
Тому ось цей конфлікт, да, він дуже класно і яскраво показаний в серіалі, але в мене він викликає багато суму, тому що мені справді сумно спостерігати за тим, що така проблема продовжує існувати, і вона продовжує дуже тригерити людей, і люди продовжують тільки цю проблему бачити, за межі якої не можуть побачити щось інше. Друга історія – це історія про відповідальність. Вона пересікається з першою, але я вирішила її трішки все ж таки від'єднати. Це історія про те, що знову ж таки чоловіки такі погані, вони так погано поводять себе з жінками, а жінки такі бідні і нещасні. Я дуже проти взагалі такого розуміння в суспільстві, що жінка така бідна і нещасна, а чоловік такий великий і могутній, тому що я вважаю, що в кожній людині є і е, могутня частина, і нещасна частина. І здорова психіка – це психіка, яка дозволяє існувати будь-яким своїм частинам. Так от в серіалі дуже класно показується перекладання відповідальності на чоловіків.
Може, пошукаєш роботу, як я? Це відволікає, як різноманіття. Нові знайомства, це творить дива. Ти була найкращою в школі. Якщо хтось і мав досягти успіху, то це ти.
Я пам'ятаю це зовсім інакше. І я свідомо відмовилася від кар'єри. Петер, Горст і... Петера і Горста мені достатньо.
Як скажеш.
Угу.
Отже, ми зараз тут бачимо, що жінці було запропоновані варіанти виходу, але жінка свідомо прийняла рішення, що нічого, окрім того, що в неї є, вона не хоче, і вона має на це право. Але ми повинні розуміти, що система завжди прагне до балансу. І коли ми перекладаємо відповідальність за своє життя на когось, то рано чи пізно цю відповідальність система нам буде повертати. Просто ми можемо вчитись цю відповідальність брати на себе самотужки, або система це поверне вже таким чином, яким вона вирішить сама. Наступна історія – це стосунки Саміри та Девіда. Це головні герої. Про що їх стосунки? Про конфлікт, який проживає абсолютно кожна людина всередині себе. І він називається боротьба раціонального та емоційного. Більшість з нас дуже філігранно вміє заштовхувати свої емоції якомога глибше і все вирішувати в житті раціонально, доводами, логікою, структурою, планами і так далі. Але в серіалі дуже класно і епічно показано, до чого призводить, коли ми ігноруємо якусь свою частину. І частіше за все це справді емоційна.
Вона призводить до того, що конфлікт накалявся, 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 і в ітогі була бійка, яка призвела до того, що стосунки, скоріш за все, завершились. І це те, що в більшості випадків ми проживаємо всередині себе. Ми обираємо або одну частину, частіше за все це раціональна, або іншу частину, це емоційна, це коли людина не витримує емоцій всередині себе. І єдиний вихід з цього – це знати про те, що є раціональна частина, і давати їй право на існування, і при цьому не забувати про свою емоційну частину. Це є про цілісність внутрішню та зовнішню. І наостанок символ стосовно дівчинки, яку народила, власне, Касандра, яку вони бачили як е, урод, тобто це щось таке жахливе, страшне, негарне, е, антисоціальне, щось позорне.
Ніхто не називатиме її Мегі або Гретхен. Усі кликатимуть її монстром, поганню, тваррю.
Годі.
Подивись на неї, Сенді. Вона лякатиме людей, і ти сама знаєш, на що вони здатні.
І про що цей символ? Насправді, от такий от уродець живе всередині абсолютно кожної людини. Це якась та частина, за яку вам найчастіше дуже соромно, яку ви дуже боїтеся, щоб інша людина не побачила, яку ви вважаєте, що якщо суспільство про неї дізнається, то вас обов'язково кинуть, вас обов'язково е, з вами щось зроблять. Тобто ви, якщо проявите цю частину, ви сто відсотків залишитесь самотнім. А це найбільший страх, тому що еволюційно, якщо ми будемо самотні, ми просто не виживемо. Тому самотність – це насправді про страх смерті. Але я вважаю, що це неймовірно крутий фінал, тому що це процес, коли ми даємо ось цій своїй частині право на життя, право на існування. Право на життя далось тоді, коли е, головна героїня з Касандрою поговорили про цю дівчинку. Це, власне, відбувається в терапевтичному процесі. Коли ми доз- виводимо її в світ, да, і дозволяємо комусь про неї дізнатись, і зіштовхуємось з тим, що насправді ніхто нас не кине через існування ось цієї уродливої частини. І те, що вона її виводить, це насправді те, що відбувається в терапії, коли ми дозволяємо всім своїм частинам існувати. І у відповідь на це ми отримуємо стан свободи. Це те, що відбулось, власне, із Касандрою. Ось цей акт взрива, да, акт смерті, це акт вивільнення. Тому що коли ми зіштовхуємося з тим, чого ми найбільше боїмось, ми насправді звільняємось від цього страху, і нам вже немає чого боятись. І родина, яка звільнилась з цього будинку, це теж про акт свободи.
Ось так, ось така моя доволі непопулярна думка стосовно цього серіалу. Мені він щиро дуже сподобався, я справді раджу вам його подивитись. Коли ви послухали зараз, е, про що цей серіал з точки зору психології, можливо, ви ще щось помітите, ще щось побачите і ще по-інакшому подивитесь на цей серіал. Буде дуже цінно, якщо ви поділитесь своєю точкою зору в коментарях, я обов'язково почитаю. Також діліться, чи подобаються вам подібні розбори. Якщо так, можливо, запропонуйте фільм або якийсь серіал, я обов'язково гляну і запишу це в наступних відео. Що там ще кажуть у вас тут на ютубах? Колокольчик, щось там, позвоночник или как-то так, підписуватися, що-то там, я не пам'ятаю, що треба казати. Е, ніколи не думала, що я буду таке казати. <laughs> Але сто відсотків буду рада, якщо вам це відгукнеться, е, і тоді я продовжу, власне, робити щось подібне ще і далі. Дякую вам за перегляд, обіймаю вас і до зустрічі. Пока-пока.